24 лютого в Україні стартувала вакцинація від коронавірусної інфекції. Перші дози вакцини надійшли всім областей України. А офіційно перше щеплення зробили лікареві-реаніматологу з Черкас. Напередодні в Україну прибула партія вакцини за ліцензією Oxford AstraZeneca. Загалом прибуло 500 тисяч доз. За планом, протягом 2021-2022 років добровільна вакцинація від COVID-19 має охопити щонайменше 50% населення України, тобто 20 мільйонів людей. Донецька область в ніч на 25 лютого отримала вакцину від коронавірусу Covishield. Частину партії направлять військовослужбовцям. 14 тисяч доз отримують цивільні. А першим містом в регіоні по вакцинації від ковіда став Бахмут. В Україні передбачена каскадна модель проведення вакцинації від COVID-19. Тобто спочатку готують декілька перших мобільних бригад, а далі почнеться навчання для додаткових мобільних бригад. Крім того, будуть створені пункти для проведення щеплення від COVID-19. Чому першим став Бахмут? За словами директора Департаменту охорони здоров'я Донецької області Володимира Колесника, мобільна бригада медиків з Бахмута, які можуть здійснювати вакцинацію населення, пройшла перше навчання в Києві та отримала на це ліцензію. До складу бригади входить два лікаря та три медичні сестри. Бригада оснащена всім необхідним для проведення вакцинації та надання допомоги у разі невідкладного стану. В Бахмуті планується провести щеплення близько 400 медичних працівників, які надають допомогу хворим на COVID-19 Бахмутської ОТГ та Бахмутського району, Часів Яр та міста Торецьк, та двох ОТГ Соледарської та Сіверської. Наразі є достатня кількість вакцини і для другої дози, котру необхідно буде зробити через 3-4 тижні. У Донецькій області першу вакцину проти COVID-19 отримала Тетяна Волкова, медична сестра палати інтенсивної терапії відділення анестезіології та інтенсивної терапії багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування міста Бахмут.
Вакцинація безкоштовна, всі шприци і сама вакцина, і бокси для утилізації, все закуплено за державні кошти. Тренера зараз навчаються в Маріуполь, Селідове і, мабуть, Краматорськ.
Загалом кількість медиків, бажаючих зробити ін'єкцію Oxford AstraZeneca у Донецькій області, становить близько 3500 осіб. Крім того, найближчим часом МОЗ очікує на поставки вакцини від низки інших світових виробників – Pfizer, Sinovac, Nanovax.